Різноманітний світ комах. Любі мої дітки, кожну нашу зустріч ми починаємо з привітання. Ранок розпочався цікаво. Світить сонечко ласкаво. В календарик заглядає і від посмішки аж сяє. Знає сонце гомінливе, день сьогодні особливий. Доброго ранку, мої любі дітки! До нас у гості завітав казковий герой. Всі ми його добре знаємо і полюбляємо. Дізнаємося, хто це після того, як розгадаємо загадку. А картинки-підсказки нам в цьому допоможуть. Слухайте уважно. Хто кругленький і смачненький, із віконця скік та скік. По доріжці втік від баби, втік від діда, до лисички на язик. І ще раз послухайте. Хто кругленький і смачненький, із віконця скік та скік. По доріжці втік від баби, втік від діда, до лисички на язик. Хто це такий? Так, це наш улюблений колобок. Молодці! Колобок сьогодні до нас завітав не просто так. Зараз все дізнаєтеся. Колобок живе у чарівному казковому лісі. В нього багато друзів, ельфів, тваринок, рибок. А ще у нашого колобка є друзі комахи. Колобок хоче нас познайомити зі своїми друзями, комахами. І питається, а яких комах знають наші дітки? Дітки, подивіться уважно на малюночок і скажіть, які комахи зображені на ньому, і чи ви знаєте їх і бачили на вулиці. Почнемо, так? Сонечко, коник-стрибунець, бджілка, метелик, мураха, комар.
черв'ячок, бабка або стрекоза. Всіх цих комах, дітки, ми знаємо і зустрічали їх на вулиці, на прогулянці. Пам'ятаєте? Наші комахи, коли холодно взимку, сплять, засинають і сплять, прокидаються навесні. Де живуть комахи? Комахи живуть у полі, живуть в лісі, живуть у садку. Комахи приносять дуже велику користь як рослинам, так і людям. Колобок нас хоче познайомити зі своїми найкращими друзями. А буде робити він це за допомогою загадок. Ми будемо їх розгадувати і дізнаватися, хто є друзями колобка. Що то за гість? Має ніжок 6, аж 4 крильця має, по квітках собі літає. Не бджола, не джмелик. А хто ж це такий? І ще послухайте. Що то за гість? Ніжок має 6, аж 4 крильця має, по квітках собі літає. Не бджола, не джмелик. Зветься це... Діти, що це за комаха? Це метелик. Ми метелика де можемо зустрічати? Зустрічаємо метелика на прогулянці, в садочку, в полі, на клумбі. Метелик. Чому ми найчастіше його можемо побачити на квіточках? Тому що метелики живляться нектаром квітів. Колобок у нас питає, а чи знаєте ви, дітки, з яких частин складається тіло метелика? Колобок, наші дітки ще маленькі і починають тільки вчитися. Ми з задоволенням послухаємо, якщо ти нам про це розповісиш. Ну, добре, слухайте, дітки. Перед вами знаходиться метелик, зображений метелик. Він сидить на квіточці. Ось моя указочка, де вона буде гуляти, це частина тіла. Я вам буду її указочкою показувати і називати. Черевце. На черевці знаходяться груди.
На грудях знаходиться голова. На голові є очі і вусики. На черевці є ніжки і крила. Ось така будова нашого метелика. А ще я хочу вам сказати, дітки, що комахи, багато комах, мають однакову будову, відрізняються тільки формою крил та забарвленням. Хто ж слідучий друг у нашого колобка? Слухаємо загадку. У червоного малятки на спині краплинки цятки, чорні вуса голова любить лагідні слова. У червоного малятки на спині краплинки цятки, чорні вуса голова любить лагідні слова. Це хто? Так, діти, це жучок сонечко. Подивіться, яке яскраве в нього забарвлення. Червоні крильця з чорними цяточками. Цей жучок, хоч і маленький, але рятує багато рослин від шкідників. Зимують ці комахи в щілинах сухих дерев. І коли настає тепло весняне, вони вилітають назовні. Ці маленькі комашки дуже допомагають нашим деревам і кущам, знищують шкідників. Це шкідник тля. Він не дає нашим деревам та кущам рости та розвиватися. І дерева не зможуть тоді нам дати смачні та корисні плоди. А жучок сонечко їх знищує. Ось маленька, але мужня комашка. Познайомимося з наступним другом нашого колобка. Серед лісу горбик дім, тисячі живуть у нім, працелюбні ці комахи, добрі, щирі розумахи. Серед лісу горбик дім, тисячі живуть у нім, працелюбні ці комахи, добрі, щирі розумахи.
Як ви гадаєте, що це за комаха? Це мураха. Так, маленька, але сильна комашка. Мурахи зазвичай будують свої будиночки десь під деревом, частіше біля пеньочка. Будиночки будують із звичайних гілочок. Зараз ми з вами бачимо будинок мурашок над землею, над. Але у них є частина будинку і під землею. Там є спальні, коридорчики і кладовочки. Сім'я у мурашки дуже велика і у кожного є своя справа. Робітники добувають їжу та будують мурашник. Є солдати, які охороняють будинок від ворогів. Є няні, які доглядають за маленькими дітками. Мурахи обмацують все, що зустрічається їм на шляху, і за допомогою своїх ось цих невеличких вусиків, подивіться, так? Ось цих вусиків, бачите? Знаходять дорогу додому. Де б вони не були, вусики, як антенки, їх доведуть додому. Мурашки – санітари лісу. Вони охоче поїдають насіння деяких рослин. Приносять велику користь, поїдаючи шкідників лісу, особливо гусениць. Мурашки на зиму сплять, в своєму будиночку збиваються у великий клубок. Вони з'єднуються в клубочок, гріють один одного і засинають. Дітки, головне правило в природі, яке одне з головних правил, не можна розоряти мурашники. Молодці. Останній друг, з яким ми познайомимося, це буде цікава комаха. Я зараз вам про неї розкажу, а ви догадайтеся, хто це така. Вона має полосате тільце, кружляє над квітками, збирає солодкий нектар з них і несе у вулик.
Хто це така? Так, це бджілка. Гляньте, яка вона красива. Що є у нашої бджілки? У неї є черевце, є тулуб, є голівка, є ніжки, а на ніжках у неї невеличкі карманчики, в які бджілка збирає пилок з квітів. Потім наша бджілка несе пилок до себе додому, до вулика, де робить смачний та корисний медок. Бджілки – великі трудівниці. Вони працюють зранку до вечора, збирають пилок, щоб зробити корисний мед. Бджілки не люблять, коли до них лізуть у будинок. Вони захищаються. Що вони роблять? Вони жалять того, хто їх ображає. Послухайте невеличкий віршик Грицька Бойка про хлопчика, який поліз до вулика. І що з ним сталося? Женя з бджільми не дружив. Завжди Женя бджіл дражнив. Женю бджоли не жаліли, та дражнила нажалили. А мед, дітки, смачний, солодкий, ароматний і корисний для здоров'я. Якщо захворієте, обов'язково необхідно випити чай з медом. До речі, ви знаєте, що медом ласувати люблять не тільки дорослі, а і дітки, а ще деякі тварини. Яка тварина любить медок? Це ведмедик любить медик, але бджоли і ведмедя відганяють від вулика. Ось які вони маленькі та сильні комахи і мужні. Що ж, дітки, як сьогодні наша зустріч? Сподобалась вам? І мені сподобалась. А давайте перед тим, як вирушити на прогулянку у садок, до лісу, в поле, ми повторимо правила поведінки в природі. Які ми знаємо правила?
Не розкидувати сміття, не руйнувати гнізда, не ламати і не пиляти дерева, не рвати квіти, не розводити вогнище, не топтати квіти, не стріляти тварин і не ображати комах. Запам'ятайте ці правила і користуйтеся ними завжди на прогулянці на природі. Колобок задоволений нашою зустріччю. Він каже: ну що, сподобались вам мої друзі? Так, сподобалися. А як ми їх називаємо, цих друзів? Метелика, жучка сонечка, хто ще у нас був? Бджілку. Як ми їх називаємо? Комахи. Комахи корисні, приносять користь як і природі, так і людям. Не можна їх ображати, не можна руйнувати їхні будиночки. Якщо ми будемо поважати їх, вони нам допоможуть. Дякую, Колобок, за гарну зустріч і до побачення!